Шановне панство, всім привіт! Пригнали мені ось таку машинку. Це Peugeot 307. Проблема з машиною в тому, що не працює сигнал. Дуже попросили хлопці допомогти дівчині з цим питанням. Дівчина з дітьми має їхати за кордон, сигнал не працює, що з цим робити, не знає. Хлопці вже начебто перевірили <clears throat> сам клаксон, поставили інший, бо не працював рідний. Замінили клаксон, все одно не працює. Пригнали, зараз будемо дивитися, що робити з цією машиною. Спочатку спробую зробити діагностику і діагностикою, тестами перевірити, чи буде клаксон включатися. Тож, поїхали. Діагностичний роз'єм в цій машині знаходиться тут під кришкою. Ось так от воно знімається. І ось він у нас чорно-зелений. Так, підключаємо діагностику. Зараз будемо дивитися, що у нас машина розкаже. Запустив діагностику, обрав Peugeot. Далі. Значить, що я хочу перевірити? Я хочу перевірити, чи бачить машина натискання на кнопку клаксона і чи, в принципі, працює у нас клаксон. Значить, дивимося. У нас зараз шукає нашу машину. Машину визначила Peugeot 307. Далі обираємо систему. Значить, щоб перевірити клаксон. Точніше, не клаксон, а кнопку клаксона. Це, мабуть, треба дивитися в блоці керування. Ось цей блок. Steering Wheel Switch Module. Наскільки я пам'ятаю, у Peugeot це називається він COM модуль. Був у дружини у мене, у моєї дружини колись 206 Peugeot, то там був com 2000 він називався. Тут начебто такий само має стояти. Машина з 206 там браття або сестри. Далі. Read Data Stream. Є тут така штука Horn Control. Обираємо і дивимося. Зараз у нас Horn Not Activated. Натискаємо.
Нічого не відбувається. Not activated. Тобто ком-модуль він не бачить натискання на кнопку. Далі давайте перевіримо безпосередньо, чи у нас сам сигнал працює. Так, сам сигнал у нас, скоріш за все, керується через кузовний блок. На Peugeot він називається BCI, Body Built-in System Interface. І тут мають бути, мабуть, тести. Тести компонентів. Що у нас тут є? Supply, кондиціонер, світло та сигнали. Мабуть, тут. Так, ось, horn сигнал. Бачите? Працює. Сигнал працює. Відповідно, мені треба лізти до подушки, мабуть, і дивитися, знімати подушку і дивитися на шлейф, знімати кермо. Ну що, ну поїхали, дивимося. Спочатку зніму кожух. Кожух тут тримається знизу, два саморізи є. Під торкс 15, який я вже відкрутив. І кожух просто раз і знявся. Ось тут два саморізи. А знизу просто направляйка. Так, верхня частина. Зараз подивлюся, як верхня частина знімається. Вона у нас, по-моєму, за щось тут тримається. Тут резинка у неї є. І резинка далі вставляється в приборку. Ну, зараз все це діло познімаю і буду добиратися далі. Хочу відключити шлейф від підрульового, для того, щоб не відключати акумулятор. І далі вже знімати подушку, кермо і добиратися до блока. Зняв з підрульового блоку фішки. Цей кожух поки що не знімав. Зараз буду знімати подушку і кермо. Подушка знімається, в принципі, так, як і в Опелях. Є тут два отвори, сюди заставляється викрутка і притискається, і подушка вискакує. Зараз покажу, як виглядає знята подушка. Єдина відмінність від Опеля тільки в тому, що усік натискається не таким чином, а ось таким чином, придавлюванням. Тобто перпендикулярно в отвір ставиться. Тут в нижній отвір, зараз покажу, де він є. Ось він отвір. І сюди ось таким чином заставляється викрутка. Тобто прямо. І далі нащупуєте усік і натискаєте. Усік у нас виглядає, зараз покажу як.
Ось тут бачите, викрутка, і ви цей усік натискаєте. І таким чином розблокуєте подушку. Тобто зараз подушку по факту вже можна відключати. Подушка у нас тримається на двох фішках, і третя фішка у нас іде на сигнал. Оце у нас десь у цій фішці, певно, є обрив. Зараз я його і буду шукати. Подушки відключив, фішку сигнала також відключив. Відкручуємо торкс. Тут так само 50, як в Опелі. І перевіряємо перед зняттям керма, що він стоїть по метках і як виглядають метки. Так, метки, метки. Значить, дивіться по метках. Метки тут стоять зверху. Одна вибита на валу, а друга у вигляді ось такої стрілочки. Так само є. Руль стоїть по метках. Перевірили, тепер кермо можна знімати. Так, відкрутив модуль. Ось так він виглядає в руках. Разом з ручками. Схожий на сім модуль на Astra H на Зафірах B. Тільки тут і називається com2000, так само Delphi. От. Ну і зараз буду розбирати, діставатися до шлейфа. Тут він просто на защолках розбирається. Зараз все це буду розбирати. Оскільки защолок тут багато, всі вони сидять досить плотно і пластик такий досить міцний, не гнеться, то колись я робив лайфхак. Я брав зубочистки і заставляв. І після цього винімав. Тільки таким чином мені вдалося швидко все це відкрити. Друзі, розібрав я повністю цей кам-модуль. Дивлюся, що це було все марно. Воно вже датчик положення керма, шлейф, плата, ручки. А чому марно? Тому що коли розібрав, я просто взяв, продзвонив контакти з цієї фішки, з контактами, які приходять на корпус. І тут нема обриву в шлейфі. Тобто проблема не в шлейфі і не в цьому ком-модулі. А в чому? Зараз буду далі шукати. Заради перевірки вирішив підкинути і інший блок. У мене колись там він залишився, не знаю, там їх декілька валялося. Знову ж таки, підключив. Намагаюся закоротити контакти, які приходять на цю фішечку зі шлейфа. Ну, тобто ось ці два контактики.
Тут зліва і середній. Закорочую їх, і нічого не відбувається. І щось у мене таке враження, що десь я не там копаю, треба лізти десь в інше місце. Невже тут від клаксону напряму по проводах передаються? Невже не по каншині по якійсь? Ну, зараз ще буду дивитися, в інтернеті шукати інформацію або схеми якісь. Може якийсь запобіжник. Ну, кручу далі. Вирішив подивитися блок запобіжників. Знайшов схеми в інтернеті. Точніше, не схеми, а перелік запобіжників, які є. І написано, що 23-й запобіжник – це сигнал, сигналізація і так далі. І цього запобіжника в блоці запобіжників немає. Буде смішно, якщо із-за нього все не працює. Зараз я подивлюсь, який там має бути номінал, і поставлю запобіжник. Ну що, друзі, зібрав я назад цей комодуль, поставив запобіжник, але проблема виявилася не в запобіжнику, а Бог його знає в чому. Після того, як весь блок був зібраний, перевірив, просто почав тут контакти замикати, і все запрацювало. Не знаю, може погані контакти, може ще щось. Але зараз все це буду збирати і перевіряти. Можливо, просто десь щось від старості. Пиль припала, чи я не знаю що. Коротше, збираю машину. Зібрав я все, почав перевіряти і не працює. Якщо просто подушка надіта, натискаєш, нічого не відбувається. Бачите, зараз працює. Я думаю, що треба розібрати всю цю штуку і подивитися контакти. Бо я дергав цю фішку. Все тут заставляв сюди назад. Коротше, зараз спробую ще раз зібрати і перевірити. Ну, воно щось... Я думаю, що проблема в проводці в самому рулі. Десь воно, блін, зараз працює, а то не працювало. Коротше, розберу, подивлюся, що. Друзі, здається, я знайшов причину. Це не в рулі, не в шлейфах, а дивіться, ззаду просто дергаю, фішечку гойдаю.
І воно пікає. Тобто тут банально поганий контакт ззаду йде. Зараз перевірю фішку, може підігнути контакти треба. І після того, як вона до кінця заставляється, то у нас і сигнал починає працювати, і все добре. А як тільки фішка, зараз трохи потягну її. Ну ось, наприклад, трошки витягнув. Перевіряємо. Все, сигналу нема. Відповідно, треба фішечку живлення. Тут і живлення йде, і каншина. Зараз я її розберу, поправлю і буде, мабуть, все на тому. Ось таким чином, друзі, проблеми з електрикою – це проблема з контактами. Електрика – наука про контакти. Тупо десь поганий контакт був на фішці. І фішка щось була там, проводка з фішками не була пристягнута до корпусу. Почистив, пристягнув, зараз все працює. Тому, якщо відео сподобалося, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Та очікуйте нові відео. Всім пока-пока.